Вітаю кожне місто та село. І з вами знову Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на вівторок, 10 грудня 2024 року. Сьогодні трошки інша картинка і, звісно, інша колода. Triangular Cards Tarot Universal Triangular, тобто універсальні трикутні карти Таро. Великі аркани. Я використовую дуже рідко малі аркани. Вважаю, що і навіть інформація, яку дають великі аркани, вона також достовірна і влучна. Сьогодні трошки інша картинка, бо в мене трошки інший штатив, а епіграф сьогодні буде з цієї книжечки зеленої, легендарної зеленої книжечки. О, таке ще не відкривалося. Давні єгипетські висловлювання. Дух от Бога, а тело от земли. Призрак смерти и страх, который стоят за ней, бремя тех, кто не ведает о подлинном разуме. Знание бездействия подобно накоплению драгоценных металлов, тщетное и глупое занятие. Знание подобно богатству. Его надлежит использовать. Нарушающие вселенский закон знания обращают против себя силы природы. Тож це натяк на те, що якщо ви особливо не займаєтесь магією та мантікою, краще туди не лазити, бо буває, прилетають великі бумеранги. А сьогодні ми роздивимось вівторок, 10 грудня, як я вам казав, на трикутних універсальних арканах Таро. Що стосується 10 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта, вона характеризує цілком цей вівторок, а третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, розпочинаємо зі стрільця, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Феміда перегорнута – це якийсь нервовий стан, це час, коли вам важко керувати вашими емоціями. Навпаки, якщо ви будете вестися на емоції, вони вас можуть завести в тупіковий стан. Окрім цього, це зіткнення з законом. Якщо ваша діяльність не зовсім законна, сьогодні до вас можуть прийти представники правоохоронних органів. Також це дуже поганий день для жінок і поганий день для того, щоб іти у різні установи, щось з'ясовувати. Нічого ви не виграєте, навпаки, ви можете просто витратити багато своїх нервів. Ще представники знаку Стрілець цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Козероги. Блазень в прямій позиції. Що ж, частенько він останнім часом випадає козерогам, і це пустощі. Це нульовий аркан. Він не дозволяє займатися якимись серйозними справами, навіть якщо вони сильно серйозні, треба до всього відноситися з гумором і не робити головне помилок, бо від помилок буде залежати дуже велике продовження якихось справ. І окрім цього, блазень він дозволяє вам позбутися якихось якостей, які вам не личать. Ще представники знаку Козеріг цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для водоліїв день, коли ви щось дізнаєтесь новеньке. Карта сутінок в перегорнутому стані дуже гарний показник того, що у вас гарно працює інтуїція, вас важко надурити, і ви у цей день можете знайти вихід з будь-якої тупікової ситуації. Якщо вас давно вже дурили, сьогодні правда ця відкриється, і окрім цього, сьогодні вас також можуть очікувати якісь пророцькі сни. Тож орієнтуйтеся на свою інтуїцію і не спростовуйте те, що вам наснилося. Ще представники знаку Водолій цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для риб перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Також це дуже поганий день для навчання. Ви можете навчитися лише на власному поганому досвіді. Окрім цього, ви сьогодні можете вести себе досить необачливо і навіть забути про свою, як то кажуть, життєйську мудрость. Навпаки, ви сьогодні можете проявляти свою ницість, свою неякість. Зверніть на це увагу. Також чимось новим краще не займатися. Ви можете лише повертатися до тих невивчених уроках і на цих уроках вже чомусь навчитися. А навчитися ви можете лише на своїх власних помилках. Ще представники знаку Риби цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець.
Овни, помірність, інша назва цієї карти сонячний геній або янгол. На жаль, перегорнута. Це каже про те, що ви не зможете взяти ініціативу в свої руки, вам у цей день не вистачає уважності і саме уважності до дрібниць. Рекомендація дивитись саме на дрібниці, в цілому спростовувати якісь конфліктні ситуації, а от дивитися на щось маленьке, на те, що бачите лише ви, а більш ніхто не бачить, оце загалом дуже правильно. Не забувайте, що у цей день у вас, на жаль, немає захисту з боку вишніх сил, тому будьте пообережніше. Ще представники знаку Овен цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для тільців Папа, він же верховний жрець, ієрофант, перегорнута, це поганий настрій, це, можливо, проблема якісь з тисками, і все, що стосується цілей, які ви ставили на 10 грудня, воно може піти не так, як того ви бажали. Ще хтось з вас буде сьогодні спілкуватися з людиною, яка знаходиться за кордоном, чи то вона приїде до вас і ви зустрінетесь, чи то ви будете розмовляти саме за телефоном. Слідкуйте за своїм настроєм і не поспішайте, головне, в цей день. Будьте пильніше та уважніше. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнута колесо фортуни, інша назва цієї карти Сфінкс, і це каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете грати, коли ви можете сподіватися на якісь добрі обставини. На жаль, обставини і люди вам сьогодні будуть більше заважати, ніж допомагати. Тому слід розраховувати лише на самих себе. Не думайте, що вам хтось щось зробить. Ні, вам треба буде робити це самим. І окрім цього, сьогодні хтось втрачить вдачу, тобто ви на щось розраховували, а все піде зовсім не так, як того ви бажали. Тому бажайте поменше, і тоді стільки ж вам і дадуть. І ще представники знаку Близнюки 10 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для раків перегорнута імператриця – це матеріальні втрати і це якісь проблеми, які можуть бути у вашої мами, якщо вона жива. Також це наша велика мама, планета Земля, яка, звісно, страждає. І рекомендація сьогодні будьте поуважніше на слизьких дорогах. Якщо ви автомобіліст, краще не сідати за кермо власного авто, бо є велика ймовірність ДТП та травм. Також це нестача грошей. Можливо, хтось з вас саме зараз потребує грошей. Ну що ж, трошки зачекайте, вони обов'язково до вас прийдуть, але не сьогодні. Далі, якщо ви народилися під знаком Лева. Відлюдник в прямій позиції. Це якісь кордони, якісь обмеження, які стоять навколо вас. Ви не можете вирватися з цих обмежень, ви не можете перейти ці межі, ці кордони. Відлюдник натякає на те, що, можливо, сьогодні той самий день, коли вам треба побути трошки на самоті. І от якраз ця карта і показує, чому називається колода Універсальне Таро, бо тут зібрані образи з різних колод. Оцей відлюдник, якщо ви постійні глядачі езотаріуму, ви його можете побачити саме у зміїних арканах Таро. Тут він трошки сидить з іншого ракурсу. Далі, представники знаку Діва. Ви втрачаєте силу. Намагайтеся у цей день економити свої сили, ні в якому разі не вступати в конфліктні ситуації, бо вони можуть закінчитися досить гірким досвідом саме для вас. Це поганий день для спортсменів, поганий день, які важко працюють, а також поганий день для військових. Тож, наші славетні військові, бережіть себе, вам ще знадобляться сили, а сьогодні може бути зіткнення з такою силою, яку ви не в змозі будете подолати. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Якщо вам зустрінеться лев, от саме зустріч з левом для діви досить небезпечна, вони можуть приносити якісь негаразди. Далі представники знаку Терези. Перегорнута верховна жриця буквально трактується як відсутність розуму. Якщо у вас намічені якісь зустрічі віч на віч з якимось окремою людиною, краще їх відкласти. Особливо, якщо ця людина жінка, бо це карта жіночої енергії, вона перегорнута. Якщо ви сама є жінкою, то пам'ятайте, що сьогодні не ваш день. Сьогодні щось може йти зовсім не так, як того ви планували, і хтось з вас може почути дуже недобрі звістки. Рекомендація не зустрічатися сьогодні з якимись важливими людьми, бо ви не знайдете у них порозуміння. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий маг каже про те, що нічого не розпочинайте в цей день, особливо якщо ви чоловік. Це чоловіча сонячна янська енергія, яка випала перегорнута. І тут знову в цій карті ви можете побачити образ з іншої колоди, з колоди пташиного таро. Ну, а також це відсутність ідей, які сьогодні до вас ніяк не будуть приходити. Якщо вам пропонують зробити щось те, що ви вже робили, робіть. А якщо це щось новеньке, краще на це не погоджуйтесь. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок. Перегорнутий диявол – це вже непогано. Це каже про те, що які б не не робили інтриги темні сили, вони вас конкретно і загалом більшість людей не будуть стосуватися. Перегорнутий диявол каже про те, що темні сили легко побачити заздалегідь і не йти на конфліктні ситуації. Це головне. Будь-які конфлікти можна вирішити саме у розмовах, саме у порозумінні. Звісно, якщо це нормальні люди, а не якісь там кляті москалі. І ще, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось кривавого, червоного, марсіанського кольору. Що стосується самого дня, гарно, що диявол випав перегорнута, це каже про те, що особливо якихось фатальних моментів не буде, але якщо ви придивитесь уважніше, лише одна карта, дві карти випало прямо, це тільки блазень і відлюдник. Чесно кажучи, карти ці не досить гарні, всі інші карти випали перегорнуто, тож якщо у вас на цей вівторок намічені якісь важливі зустрічі, краще їх відкласти на інший день і просто трошки спасувати, трошки поледачити, можливо, зайнятися прибираннями у домі, можливо, поїхати кудись в гості. Подивіться, як лебеді гарно лягли, одначе перегорнута вниз головою. І в цілому я б не міг виділити якихось таких дуже страшних годин. Єдине, що з 10 вечора до опівночі, навіть не з 10, навіть з 20 години до опівночі, ось ці 4 години, вони дійсно можуть бути досить напруженими. Це стосується якихось несподіванок і якихось втрат, і якихось обмежень. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, ну, незважаючи на те, що нумерологічно ваш день, вам випала карта «Зірка магів», перегорнута, на жаль. І це каже про те, що це якісь відверто погані емоції. Якщо ви жінка, вам буде не вистачати сексу, ну і чоловікам теж його не вистачає багатьом зараз. Ну, а в цілому, якщо ви будете контролювати емоції, нічого поганого з вами не буде. І якщо будете слідкувати, звісно, за собою і за своєю оселею, щоб там у вас і всередині вас, і зовні вас було все красиве. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, досить непоганий день. Карта Сонця, інша назва цієї карти променисте сяйво, пов'язана з грошима, пов'язана з гарним настроєм і пов'язана з внутрішнім світлом, яке ви можете розсіювати на інших людей. Також ця карта пов'язана з дітьми, можливо, сьогодні своїм дітям більше слід приділити увагу. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута жертва – це гарний показник того, що сьогодні ви можете отримати певні подарунки від долі. Сьогодні ви нічого не втрачаєте, навпаки, ви можете також допомагати іншим людям, якщо вони цього потребують. Карта повішеного жертви, вона каже завжди про те, що слід бути добріше і благодійнішими до інших людей. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, відродження в прямій позиції, інша назва цієї карти – страшний суд або пробудження мертвих, це повторення, це ті звички, в яких ви, ті парадігми, в яких ви існуєте. Нічого нового відбуватися не буде, навпаки, це буде чергове повторення чергового дня. Також це зв'язок з родичами, можливо, сьогодні буде слід вирішувати саме питання, якісь проблеми своїх рідних. Ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий Всесвіт каже про те, що сьогодні день або поганих результатів, або малих результатів. Все залежить від вас. Якщо ви будете тягнутися до більшого і бажати більшого, то втратите навіть те мале, що вам будуть давати. Це закінчення якихось поганих справ, якихось поганих стосунків, які, можливо, тягнуться вже не перший рік. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Це стосується також тебе особисто, Юра, ти знаєш, хто ти, постійно дивишся мої прогнози, будь обережен, бо скорпіонам випало і це, і це, так що будь дуже максимально обережним. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа, непоганий показник, показник того, що ви відновлюєтесь сьогодні. Якщо ви раптово хворіли, ви сьогодні будете відчувати себе значно легше, жар спаде. Сьогодні ви захищені від катастрофічних ситуацій. Єдине, що вам треба бути обережніше, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день не для змін. Будьте стабільними, пам'ятайте, що будь-які зміни сьогодні на гірше. Також ви сьогодні можете відпрацьовувати свою погану карму.
Ті справи, які ви зробили погані, вони можуть сьогодні бумерангом до вас повернутися. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, от тут нумерологія не бреше, вам випав перегорнутий імператор. Це каже про те, що ви сьогодні можете відчувати тиск з боку людей. Люди вам, на жаль, не будуть допомагати, будуть лише тільки заважати. І, окрім цього, ви можете відчувати навколо себе якусь погану атмосферу, ліквідувати її дуже легко. Приберіть у своїй оселі, помийтеся, якщо треба, прийміть ванну, і це все спаде з вас. І рекомендація перегорнутого імператора – побути сьогодні трошки на самоті, менше тусуватися там, де багато людей. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції кажуть про те, що у вас є вибір, як себе вести, і від вашого вибору багато чого залежить. Також це гарний день для зустрічей з коханими людьми та різних експериментів, як творчих, так і суто людських. Ну і ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні універсальні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.